Кримінальною поліцією Рівненщини в ході реалізації оперативної інформації та проведення п'яти санкціонованих обшуків за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення дев'ятого травня у місті Славута Хмельницької області був затриманий раніше судимий мешканець за скоєння ряду крадіжок та незаконних заволодінь на території Рівненської області. Так, в ході документування злочинної діяльності фігуранта нами була встановлена та доведена причетність фігуранта до крадіжок з приватних будинків у нічний час і там, де фігурант знаходив е, ключі від автомобілів і автомобілі були біля будинку, злочинець скоював ще й незаконне заволодіння транспортного засобу. Таких незаконних заволодінь по нашому регіону два. Більш того, злочинець вночі вибирав двоповерхові будинки і коли проникав туди через незачинені вхідні двері, то власники спали на другому поверсі, а злочинець скоював крадіжку речей, що були на першому поверсі. Тому звертаюсь до всіх громадян. Зачиняйте завжди на ніч свої помешкання, щоб не стати жертвою злочину. Під тиском беззаперечних доказів злочинець зізнався в скоєному і сказав, куди дів всі викрадені речі, а також автомобілі. В ході проведення ряду обшуків по Хмельницькій та Житомирській області слідчими було вилучено всі речові докази та автомобілі. Також в ході обшуку фігуранта ще вилучено бойову гранату. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною два статті двісті вісімдесят дев'ять та частиною чотири статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до восьми років із конфіскацією майна. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб. Підозрюваний поміщений у слідчий ізолятор і проводиться робота по встановленню причетності фігуранта до аналогічних злочинів на території Рівненської області та інших регіонів України.